А кто напротив стоит? С кем бодаемся?
Сейчас осталась шестидесятая бригада механизированная.
Зараз противник намагався непомітно підійти до позиції, запутався в проволоки. Ну, наші там рейнджери стоять уже, хотять этот, його завалити. Зараз командир батальйону їми керує, в принципі, він їх направляє, вони знають, все, почали вогонь. Убили. Єсть.
Хотів запитати, ви дивились інтерв'ю Соловйову, командира сто сорок четвертої мотострілецької дивізії Зе Ес Ер Еф полковника Василія Попова, де він розповідає, як наступає на шістдесяту бригаду на вас, на Тернах?
Да, дивився, трішки у нього щось не виходить, явно. Знає, що йому там задачу ставили до другого грудня забрати Терни. А він уже тут трішки, ну, трохи ще і буде вже майже два місяці за ті три вулиці е, не можуть взяти. Ми. Усіяв трупами своїх солдат, явно кидав їх на м'ясо, аби заробити якусь зірочку генеральську.
Які втрати поніс Попов і сто сорок четверта дивізія от, для того, щоб показати Соловйову гарний репортаж?
По моїм скромним підрахункам, лише підтверджені дані, не ті, які там в підвалі, там, вони вже майже чотириста сорок сім чоловік там поклали, це тільки ті, що підтверджені. Ну, що триста сорок шість вони поранені, які теж підтверджені. Відео підтвердження, відповідно, фото підтвердження. Якщо брати техніку, то на цьому напрямку противник втратив двадцять чотири одиниці бронетехніки. Там це як танки, так і Б М П, Б Т Р вісімдесят два, мотолига є.